Пропонували головну роль Голобородька, так? Ви від...
Ні, ні, мені не пропонували головну роль Голобородька, мені пропонували стати, ну, прообразом цього Голобородька, тобто стати керівником проросійського тут. Ну, тоді це не проросійський був блок, це була партія російських, українських проросійських олігархів, які створювали її. Ну і з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік мені неодноразово пропонували ті чи інші там політичні проекти, але я ж, я ж розумів, хто ці люди і <laughs> з ким я маю справу.
Але все ж таки серіал «Слуга народу» – це такий політичний проєкт, який готував, так, Зеленського вже на його посаду.
Тобто, ну, абсолютно. Ну, так достатньо. Да. Ну, ось моя претензія всім українським провідним мас-медіа, що я проводжу, <clears throat> що вони не, не повідомили суспільство про зрадницький цей потенціал цього серіалу, тому що зараз чому в Румунії скасували результати першого туру виборів? Тому що вони довели, що цей тіктоківський <laughs> профіль, тільки один профіль тіктоківський цього проросійського політика, він за рахунок технологій сьогодні просування в інтернеті дозволив розкрутити його до того рівня, що він став переможцем президента першого туру президентських виборів. Вони його скасували, звинувативши російську машину гібридної війни. Але в нас, якщо подивитись на цей серіал <clears throat> «Слуга народу», тобто ті ж самі меседжі, які були в російських пропагандистів про те, що там три сорти українців, українця, Україн, Україна приречена на дезінтеграцію. Ми ж пам'ятаємо, дев'яносто, скільки там, дев'яносто п'ятого кварталу це було двадцять вісім губерній України незалежних, які, зрештою, виявились на мапі. Да? Потім е, <clears throat> про те, що в, в Україна потрібна тільки для звалища для ядерних відходів.